Дівчата, всім величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Як ви вже здогадалися по назві відео, сьогодні ми поговоримо про трендовий макіяж. Я не буду там знімати типу з картинками, я краще на собі, наглядно, з використанням якихось продуктів зроблю такий трендовий легкий макіяж. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Так, з чого ми перше починаємо? Це, звичайно, зі зволодження, і пам'ятаємо, що навіть жирна шкіра потребує зволодження, гарного такого якісного зволодження. В моєму віці вже гіалуронка, вже е, колаген, е, <laughs> все це мені потрібно. Я ще, е, буває, роблю просто тканеву масочку з е, колагеном, але сьогодні в мене немає часу, тому я просто зволоджила свою шкіру, у мене дуже класний денний крем. Потім я ще пройшлася тоніком після того, як там десь годину цей крем впітався, і залишилася плівка. Я знаю, що цей крем залишає таку плівочку, і мені це не подобається, бо коли наносиш тон, починає скатуватися ця плівка, звичайно, це не дуже коректно, тому ем, я, звичайно, пройшлася тоніком. У мене абсолютно чиста шкіра, є висипання, і це нормально, бо мені прийшла посилочка з України, <laughs> і я наїлася цукерок шоколадних наших, і, ем, звичайно, мені посипало плюс такий період, тому теж мене посипало, але, ну, таке буває. Що зробити? Другий етап – це класна тональна основа, яка буде зволоджувати вашу шкіру, як догляд така кремова текстура, яка буде зволоджувати, також залишати сяйво, буде напівпрозора і третя, вона повинна обов'язково захищати вашу шкіру, ваш водний баланс, а також це повинен бути ес пі еф у складі. У мене ось така моя улюблена, неодноразово показувала, завжди її купляю, це It Cosmetics сі сі крем з п'ятдесят ес пі еф фактором. Дуже її люблю за те, що вона напівпрозора і вона просто ідеально лягає на шкіру. Я, я її наношу пальцями, бо мені так більше подобається. По-перше, руки, звичайно, я мию і дезінфікую перед тим, як робити макіяж. По-друге, у кого проблемна шкіра, я навіть раджу не використовувати спонжики, бо в них там живуть бактерії. І краще вже пальцями, які ви помили з милом, можна навіть таке антибактеріальне мило брати, і потім ще пройтися якимось дезінфектором, і це буде набагато краще. І мати поряд якусь серветочку вологу, теж антибактеріальну, якою ви будете трошки протирати свої пальчики, якщо вам треба. Так, потрошку наношу.
Спочатку так, промазала трохи, бо без нормального дзеркала це зробила. І потім, масажуючи такими рухами, я наношу цю тональну основу. Вона, бачите, напівпрозора, але залишає дуже класне сяйво. І вона дійсно класно лягає на шкіру, виглядає серед дня нормально, не там скатується, не вилазить з пор, не жирниться. Ну, мені дуже подобається, я вже багато років використовую цю тональну основу, завжди її купляю. І неодноразово вам про це казала, звичайно ж, проходимо до шиї. Зволоджую свої губи, бо в мене якась сахара просто останнім часом, тому дуже добре зволоджую. Далі консилер теж зволоджуючий, теж підсвічуючий, теж легкий. Ну, це, як ви будете ще наносити, я роблю дві цяточки тут і тут. І теж пальчиком, але беріть саме цей пальчик. Знаєте, якщо ви наносите крем під очі, то краще наносити саме цим пальчиком, бо він наносить, так, знаєте, легесенько, ви не зробите сильний нажим. Ця зона під очами у нас дуже вродлива, дуже вона така, вона швидше за все обличчя старіє, тому вона потребує гарного догляду, масажику і дуже легкого перекриття з підсвітленням. Перший тренд, як ми вже виявили, це сяюча, здорова, ну, більш-менш, як ви зможете, це фізіологія, це справа кожного. У мене є висипання, і я не соромлюся цього. Вже зараз я цього не соромлюся. Ну, ну така в мене шкіра, ну, такий в мене організм. І десь я сама винна, бо я там з'їла якусь шоколадку і мене висипала, десь просто гормоналка зіграла. Ну, так буває, ми всі жінки, і ні в кого немає щось ідеального, немає ідеальних жінок. І тому я цього не соромлюся. Але я дуже люблю корекцію, саме <laughs> кремову корекцію. В двадцять четвертому році немає кремової корекції саме бронзером або скульптором, бо, ну, знову ж таки, натуральність в тренді, але мені дуже подобається, як я е, так обережненько скульптурую своє лице і роблю вигляд, ніби воно трохи худе.
Мені так подобається. Це, це тільки моя справа. Якщо хочу, то я роблю. Ми ж, ми ж повинні як робити? Тренди є, але ми повинні з цих трендів обирати те, що нам подобається. І я не хочу відміняти свою корекцію, я теж це роблю пальчиком. Знову ж таки, мені просто це подобається, я відчуваю продукт, я відчуваю, як він е, сідає на шкіру, яка інтенсивність. Знову ж таки, е, якщо я хочу прибрати продукт, я візьму просто спонж, щоб він прибрав, бо спонж він в себе вбирає, а пальчик ваш ні. Тому, так як, е, так як е, я маю дуже легесенький бронзер від Kiko, я його розподіляю потрошку і сильно його, щоб не було видно. І це мені, звичайно, дуже подобається. Як воно. Наступний тренд – це дуже багато хайлайтеру. І зазвичай я, знаєте, додаю кремовий, потім ну, зверху якусь сяючу пудру і знову ж таки пудрований хайлайтер додаю. Але сьогодні так не буду робити. Я використовую ось такий від Iconic, у мене малишечка така, мені на дуже довго вистачає. Я вже не пам'ятаю, хто мені надіслав цю малишечку. Але я хочу повний розмір, бо дуже подобається відтінок. Але така справа, у мене є ще одна малишечка від Бека. Ось така, мені дуже подобається цей відтінок, але а, зараз ніде не можу знайти. І мені здається, просто Бека ось це відійшла в колаборацію зі Smashbox і кудись зникла. Я не знаю куди. Так, звичайно, наношу на наші виступаючі, на мої виступаючі місця. Цей відтінок мені дуже класно підходить, бо я не люблю рожеві або не люблю білі. Я люблю такі або бронзові хайлайтери, або ем, золоті, бо в мене оливкова тепла шкіра, і, звичайно, білі на мені виглядають як білі плями, рожеві не знаю куди для мене. Тому я обираю такі більш бежеві, золоті хайлайтери. Пудру я раджу використовувати саме підсвічуючу, таку легесеньку, напівпрозору підсвічуючу пудру, щоб залишити цей блиск на вашому обличчі.
Я використовую ось цю. У мене така палетка Born This Way від Too Faced. Я раджу до неї придивитися, бо тут є і хайлайтер, дуже класно, бачите, яка тут у мене <laughs> дірочка вже. І ось ця пудра просто якась неймовірна для комбінованої шкіри, вона надзвичайна, вона легесенька, вона має сяйво, вона напівпрозора. Ви бачите, я її набираю пальчиком, але її практично не видно на шкірі, але вона так гарно підсвічує і так розгладжує шкіру, дуже красивий ефект. Зазвичай я спочатку фіксую цією пудрою зону під очима, легесенько так, трикутничок. У мене, до речі, пензлик теж від Too Faced. І теж, якщо я не помиляюся, з цієї ж лінійки. Він мені подобається саме ним наносити оцю зону, бо він класно сюди попадає і так легесенько наносить, не припікає тут вашу пудру. Я наношу на ось цю зону, бо у мене жирниця саме та зона, тому, звичайно, я наношу тут, наношу трошки тут. Зазвичай е, я не наношу на кожен день якісь ем, тіні, я вже відійшла від цього. Я просто наношу базу під тіні, ось таку сяючу від Urban Decay. І переходимо до ще одного тренду – це рум'яшки. Рум'яшки обов'язково повинні бути персикові. Ви запитаєте мене, чому не кремові? Бо так вийшло, що у мене всі кремові – це ягідні відтінки. Я ще не купила собі красивий персиковий відтінок рум'яшок, але у мене декілька вже є. Одні ось такі, це Luminoso від KIKO Milano, дуже їх люблю, просто неймовірно виглядають. Інші у мене ось такі мінеральні, це Mineral Blush Desert Rose, але відтінок він більше такий, бачите, дуже схожий, персиковий, і вони класно пігментовані теж. Також у мене є ще рум'яшки персикові від Pixi, ось такі, Duo. Але сьогодні я буду використовувати саме ці, бо вони мені більше подобаються на кожен день. І зараз вони саме той трендовий відтінок мають. І колись на е, американському ютубі декілька <laughs> років тому просто був зрив на ці Luminoso від е, Kiko.
О, Kiko, Milani, від Milani. І, звичайно, коли я побачила цей відтінок в магазині, купила, бо вони якісь просто неймовірні. Дивіться, а ми робимо дрейпінг, який вже популярен, я не знаю, скільки років. Ми відтягуємо румяшки трохи вище, щоб витягнути ваше обличчя. Я ще трошки сюди наношу, бо мені подобається так залишки. Але це тільки для мене. Не всім підійде, це моєму обличчю дуже класно виглядає. Звичайно, ви заходите ось сюди, бо дрейпінг саме така, що багато румяшок. І обличчя набагато-набагато свіжіше виглядає без з. І, звичайно, чому я і нанесла туди базу під тіні, я туди наношу просто ось так от румяшки. І це виглядає одним таким е, полотном, і це дуже красиво. Оце такий тренд цього року. Брова. Брова практично не чіпаємо. Е, брова вкладаємо, трохи можна зробити форму, яка вам подобається. Я так і роблю, просто натурель. Я, в принципі, до цього, до <laughs> тренду вже дійшла до того, що я роблю просто такі брови, як мені подобаються, не слідкую за тим, що, що зараз в тренді, кому що подобається. Я роблю так, як мені подобається. І це трендовіше, що може бути. Наступний тренд – це кольорова туш. А зараз в тренді, в принципі, яка вам подобається туш. Це може бути помаранчева, це може бути жовта, червона, синя, блакитна, зелена, яка вам подобається. Ну, а я, звичайно, не пройшла повз кольору бургунді від Maybelline. Вона взірвала якось TikTok. Я думаю, ну, хто я така, щоб пройти мимо цього тренду, не спробувати. І давайте я вам потім розповім е, в якомусь відео, як вона мені, бо поговорити є про що. Я оце, як завжди, знімаю відео, неохайно наношу туш. Я не знаю чому, коли я наношу просто туш е, вдома, кудись збираюсь, нормально. Якщо на відео, то все. Зверху, знизу все, ще й на лінзу. Як ви бачите, зараз вона підсохне, і я приберу. Давайте перейдемо к наступному тренду. Це, ну, звичайно, ми губи будемо фарбувати. І що в тренді? Це нюд, це е, практично нейтральні губи або сильно яскраві, або червоні, або малинові, або щось нейтральне, або щось коричневе, або щось рожеве, але таке, що практично на ваших губах зливається. Ем, також омбре, і теж е, в тренді, але саме нюд, саме трендовий, е, і цей нюд повинен бути глянцевим. Це теж такий дуже сильний тренд двадцять четвертого року, що мені подобається, бо я обожнюю блиски. Я до помад е, така, знаєте, ну таке, у мене вона буде довго валятися. Але блиск я вимащу на себе до останньої краплі, якщо він мені дуже подобається. До речі, скажіть мені, напишіть мені в коментарях, чи зробити вам підбірку моїх улюблених коричневих а, помад або блисків, а, який я хочу вам порадити, а, мою таку підбірку класних нюдових а, засобів для а, губ. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А сьогодні я буду використовувати ось таке дуо. Це, звичайно, мій улюблений олівчик від NYX, відтінку ем, Nude Truffle. Завжди дивлюся, щоб не помилитися, сказати правильно. Nude Truffle і Rare Beauty вже закінчується. У мене це, це бальзам. Це блиск-бальзам для губ, і він, відтінок називається Nearly Mauve. Или Mauve. Я обов'язково все, спускайтеся, напишу внизу, і там буде видно, як воно називається.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the
Ну що, дівчата, такий макіяж у мене вийшов, трендовий, свіженький, мені дуже подобається і на кожен день. Ти так можеш прийти або на вечір, просто додати, може, якусь між, міжвійку, або коричневу якусь стрілочку. І це буде, буде трендово, класно, будеш стильно виглядати, ніяких активних макіяжів. Це мені, мене дуже радує, що зараз така тенденція натуральності. Дуже подобається. І я раджу вам спробувати так ходити, бо це дійсно красиво. На цьому все. Я буду закінчувати своє відео. Я сподіваюся, воно було вам корисним, цікавим. Пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал, чекайте наступних відео. До нових зустрічей. Па-па!